Третій рік. Третій рік, який несе нещастя знов. Вже третій рік не сплю я вдома. Всю ніч луна тривога за вікном. Чи то у сні, чи наяву я чую вибух знов і знов. І вже нема того страху, який підняв би з ліжка знов, сказав: біжи, біжи, там смерть повсюду. Та що та смерть? Вона вже поряд, вона живе у цих стінах. Вже третій рік вогнем і порохом горить зима. Я чую вибух і мовчання, лічу удари день і знов. В очах не біль, вже лиш зітхання, лиш помста, віра і любов. Бо я жива, і серце б'ється, і десь удома світ горить. Лиш тліє спогад, як бувало, я засинала у теплі. Але не плачу, ні, не варто, бо сльози ворог не побачить. Я вистою, я не зламаюсь, хоч ранок знов почнеться з плачем.